Христос посеред нас! Вітаю, шановні брати і сестри! Це «Православний вісник», програма про небесні дороговкази на перехрестях земного буття. Побачити їх ясніше допоможуть сьогодні такі теми: Хто і за що встановив прощену неділю, або про особливості останнього дня перед початком Великого посту, як православні українці провели Масляний тиждень, або про актуальні новини з життя українських вірян, що необхідно зробити перед початком сорокаденної Великопісної подорожі, або благословення на піст від священноначалля нашої церкви. Ось такими будуть основні теми сьогоднішнього випуску. А для того, щоб ми й надалі могли готувати для вас цікаві та актуальні сюжети, витримуючи конкуренцію з іншими засобами масової інформації в сучасному просторі, хочу нагадати вам про зворотній зв'язок. Якщо ж є можливість, то не зайвим був би репост. А найефективнішою підтримкою програми залишаються ваші коментарі. Звісно, все це працює за однієї умови, якщо ви та ваші близькі підписані на наш канал. Тож не забудьте перевірити це просто зараз. Ось і підійшли ми до Великого посту, двері якого відчиняє прощена неділя. Хоча існує і друга назва – сиропусна. Вона пов'язана із тим, що сьогодні ми заговляємося на піст. Отже, востаннє перед Великоднем можемо посмакувати сиром та іншими молочними продуктами. Головна ж назва віддзеркалює ту чесноту, яка так важко здобувається і водночас так багато допомагає та зцілює – вміння прощати. В Євангелії цього дня Господь, начебто допомагаючи нам опанувати цю чесноту, нагадує: коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. Отже, як ми бачимо, знову нам потрібно поєднати матеріальне та духовне. Але що є пріоритетом Великого посту? Склад харчів чи склад думок? Спробуємо спільно знайти правильну відповідь.
Велична заповідь Господня, яка гласить нам, що коли людина приходить до вівтаря Господнього зі своїм даром молитви, але в той момент згадає, що ближній її має щось проти неї, має залишити свій дар і піти примиритися з ближнім своїм. Тому що тільки після примирення людина має право приступати і стояти перед Богом.
Ми з вами, дорогі брати і сестри, починаємо дні Великого посту. Ми вирушаємо в велику подорож пошуку себе кращого. Ми вирушаємо у великий подвиг принесення свого покаяння, свого виправлення до жертовника Господнього. І ось для того, щоб представити себе в дні Святої Пасхи Богу чистим і чистішим, і кращим, і в більшій любові, ми маємо зробити одну важливу річ – сказати: «Господи, прости». Але перед тим, як сказати «Господи, прости», маємо обов'язково примиритися один з одним. Велична, благочестива православна традиція перед початком Великого посту просити пробачення один одного. Не тільки в тих людей, які стоять у храмі, але й обов'язково у тих людей, з якими ми проводимо своє життя. Не полінуємося зателефонувати або навіть і відвідати найрідніших і найближчих, для того, щоб сказати ці величні слова «Прости мені грішному» і у відповідь почути «Хай Господь тебе простить, і я тебе прощаю, і мені прости». Адже це не тільки засвідчення нашої взаємоповаги один до одного і взаємопрощення, це слова благословіння на дні Великого посту. В той же час, у останню неділю перед Великим постом, тобто у прощену неділю, ми згадуємо і біблійну історію вигнання Адама з Едемського саду. Адам був вигнаний Богом з Едемського саду, тому що переступив Божу заповідь, тому що вкусив плодів із забороненого дерева. Але всі проповідники і тлумачники Священного Писання сходяться в думці, що якби в той момент, коли Господь взивав до первозданної людини і казав: «Адаме, де ти?», він би знайшов собі силу волі сказати: «Господи, прости», Господь своєю любов'ю прийняв би його. Але в той момент в Адама не знайшлося цих слів. В той момент його добра воля була направлена тільки на те, щоб виправдовувати себе, осуджуючи тих, хто є навколо нього. Тому гріх породив гріх, гріх породив беззаконня, беззаконня породило навик, за це людина була позбавлена Едемського саду. Ми з вами, милістю Божою, маємо новий насаджений Едемський сад, тому що дерево життя, яке було там, в тому прекрасному саді, воно насаджене Христом на Голгофі. Адже проросло животворящий хрест Господь, проріс животворящий хрест Господній, який був освячений найбільшим плодом людства, плодом пречистої плоті і крові Христа Спасителя, які преподаються людям в таїнстві причастя. Ми маємо знову відкриті двері Царства Небесного. Ми маємо знову доступ до дерева життя. Але перед нами залишається одна і та ж сама умова. Коли Господь нас кличе, ми маємо в собі силу волі знайти для того, щоб сказати: «Господи, прости».
Але щоб Господь нас простив, навчимося пробачати один одному в мирі і в порозумінні, взаємопідтримці і любові один до одного. Маємо спільними зусиллями іти до Царства Небесного.
Якось відомий американський літератор Карл Сендберг зробив цікаве порівняння. Час – це монета, зауважив письменник, і тільки ви самі можете вирішити, як і на що її витратити. Звісно, ми не станемо закликати вас міряти життя грошовими одиницями. Але згадайте, що Господь наш Ісус Христос застосував подібні порівняння в Євангелії, зокрема в притчі про таланти. Ми ж сьогодні, правильно розшифрувавши цей образ, спробуємо розповісти, на що витратили українські православні віряни свою монету номіналом 7 минулих днів.
2 березня у неділю прощену, спомин Адамового вигнання з раю, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарії Київської єпархії, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургію були піднесені молитви за мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. За божественною літургією блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента 4 класу Київської духовної семінарії Михайла Обрецького. Після літургії блаженніший владика привітав вірян з неділею та побажав гідно провести час Великого посту і з радістю зустріти світле Христове Воскресіння. Цього ж дня блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі очолив вечірнє богослужіння та чин прощення. Блаженніший митрополит Онуфрій прочитав особливі молитви з проханням до Господа про благословення на Великий піст. Предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді, де архіпастир дав настанови вірянам щодо того, як правильно поститися. Потім архіпастир сам попросив прощення у своєї пастви, схилившись до землі.
Правильний початок вже половина справи, казали древні римляни. Тож на порозі Великого посту нам варто зробити ще одну дуже важливу підготовчу справу. Мабуть, усі ви чули про таке явище, як благословення, тобто освячення добрим словом та молитвою, яке допомагає тому, хто його отримує, у здійсненні його мети. Раніше без благословення неможливо було ані взяти шлюб, ані обрати професію, ані отримати призначення. Сьогодні важливість благословення дещо призабулася, але пропоную згадати про неї та долучити до власних сил молитву священнослужителя на звершення подвигу Великого посту, а з нею і Боже благословення на цю святу справу.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, наблизилися до спасительного часу Святого і Великого Поста. Завтра перший день Великого Поста. І сьогодні Свята Церква нагадує нам про важливість поста, воздержання для людини. Господь призиває нас до поста, до воздержання. Піст і воздержання – це не є наказання Боже, це є дар Божий, дар вічного життя. Тому що через піст і воздержання людина восставляє в собі порушеною гріхом гармонію своїх духовних і тілесних сил. Тому церква закликає, що людина повинна поститися і духовно, і тілесно, тому що людина складається із душі і тіла. Тілесно ми постимося, коли ми утримуємося від якоїсь певної роду їжі, коли ми дисциплінуємо себе в своєму такому фізичному житті. А духовно ми постимося, коли ми утримуємося від злих почуттів, від злих думок, від злих бажань. І коли ці два поста, тілесний і духовний, звершуються, то в людині восставляється божественна гармонія. І людина наповнюється миром і радістю. Свята Церква учить нас, як ми повинні поститися.
В сьогоднішньому Євангелії нам були переведені на наш ум слова Спасителя, коли Господь говорить: коли ти постишся, то не будь унилим, як лицемір, які, коли постяться, то вони приймають мрачні лиця, і щоб явитися постячими перед людьми. Вони вже получають нагороду. А ти, коли постишся, то помий, умий своє лице, помаж свою голову, щоб явитися постящимся перед Отцем твоїм, який в тайні. І Отець, який в тайні, воздасть тобі явно. Піст, воздержання восстанавливає гармонію в тілі і душі людини. В пості ми восстанавливаємо гармонію свого організму, свого душі і тіла. І ми боремося не проти один одного, не проти когось іншого, а проти тьми века, князя тьми века сього, духов і духов поднебесних. Тобто проти диявола, проти злих ангелів темних. І для того, щоб наша боротьба була вона спільна для всіх людей, щоб ми мали успіх в цій боротьбі, ми повинні примиритися з один одним, щоб у нас не було за спиною ще однієї війни, тому що всяке розділення, яке стається чи внутрі людини, чи в сім'ї, чи в державі, чи в світі, воно ослабляє то, в чому є розділення. Тому, маючи наше бажання перемогти дьявола, який є начальником гріха, який отець лжи, а гріх – це є ложь, то ми повинні простити один одного і простити один одному ті согрешення, які ми совершили один проти одного. Ми завжди в час Великого Поста приймали на себе невеличкий якийсь молитовний подвиг. І в цьому пості благословляється читати по одній главі із Нового Завіта і робити по 7 поклонів з молитвою «Отче наш» за мир в нашій державі. Для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Євангеліє це має багато глав, а по посту тільки 49 днів. Щоб було більш цільне наше розуміння духовне Святого Письма, то благословляється читати на цей піст Євангеліє від апостола Іоанна, три послання апостола Іоанна і Апокаліпсис апостола Іоанна. Це взагалі в сумі складає 50 глав.
Нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти <clears throat> великий праздник Світлого Христового Воскресіння. Амінь.
Це був «Православний вісник», програма про історію та сьогодення українського православ'я. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, робіть репости та залучайте на канал нових підписників. Також не забувайте молитися за героїчні Збройні Сили України, за наших воїнів, які щоденно ціною власного життя дарують нам час на молитву і покаяння. Пам'ятаймо, від завтра розпочинається Великий піст, час примирення з Богом та нашими ближніми, час нашого виправлення та духовного зростання. Тож гуртуймося навколо Христа та Його святої правди, навколо нашої церкви та її таїнств. І нехай цей піст подарує усім нам непохитну віру у Воскресіння Христове, яка здатна поглинути усю пітьму відчаю сьогодення. Простіть мене, грішного заради Христа, дорогі брати і сестри. І нехай благословення Господнє надійно веде усіх нас великопісною стежкою до світлого дня Воскресіння Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Христос посеред нас і є, і буде.